Холодно і дощовито 10 вересня буде у західному регіоні України. Максимальна температура повітря вдень становитиме +22 градуси. Трохи тепліше на Тернопільщині і Житомирщині – до +25. На решті території триває бабине літо із температурними показниками від +24 до +28 градусів. Ймовірність локальних дощів зберігається в Приазов'ї та на Дніпропетровщині. Вівторок на Полтавщині розпочнеться із похмурої погоди. Хмарним небо залишатиметься до завершення доби. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме +14 градусів, вдень 23 градуси із плюсом. У Кременчуці ранкове прояснення на небі буде швидкоплинним і не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +24. Вночі очікується +15 градусів. Попри ясний ранок, вдень і ввечері у Горішніх Плавнях погода буде похмурою, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +15. Денна становитиме 24 градуси із плюсом. Вітер східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 10 вересня 1963 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1968-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.